Всім тим, що сьогодні. Боже, помагай.
Тато, тато, Петро, Петро, із Києва прийшов.
А, видите?
То як не плехати? Чи по волі, чи по неволі?
Поволі, тату, та ще богословом.
О,
Богословом, ваше страшно.
дурак! Чого ти боїшся? Боже, храни благослови, моя дитина. Антус, поведи його той, та наготуй, бо він ще може не обідати.
Так і так.
І дарувало вже мені Боже таке дитя, такого сина. І богослов уже. Пречера, пречера мудра. Чого? Чого я думаю? Попе! А як не хоче, то на січ. Та не згине вражний хлопець. І тележка. Отже річ, та я богослова, удома байдики в небесах. Що ви гуляючи навчив на ту заповідь, що знову не довелося найманцю, як для покойного. А знаю, без його вже не повінчає отець Тома. І тетка дачку забув. Що мене? Побути має, що там усі не рече.
Добре, добре, заждатиму. Заждатиму, наждатиму, світину одягатиму. На місце беруся, доганятиму Христуся. Обнімемось, поцілуємось, поберемося за рученьки, підемо двох собі яблуки. Треба закачатися, Може, сам рад. Не згадаються, цурі яка кохана. Побільше і швидше. Оставайтеся здорові, мої високі тополі, хрещаті мої верби.